Доброго дня, любі друзі! Вас зустрічає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу поступила ось така красива Ford Fiesta шістнадцятого року випуска, один і шість двигун бензиновий з розхідом пального, е, шість літрів по місту. Дуже економний та практичний автомобіль, що спереду, що ззаду є парктроніки, вони тут по колу, працюють дуже удобно для міської їзди. Подивіться по салону. Задній ряд дуже просторий в неї. Та й передній ряд. Дуже доглянутий та охайний автомобіль. Є кондиціонер, мультимедіа, мультируль. Все як треба для практичного автомобіля. Пробіг у даного авто сто сорок чотири тисячі кілометрів. Встигніть приїхати, побачити цю красу, прокатайтесь на тест-драйв. Можна купити по будь-яким усл-, умовам, що лізинг, кредит, trade-in, обмін. Приїжджайте та покупайте.